Намалюємо замок Снігової королеви. Датський письменник Ханс Христіан Андерсен написав прекрасну казку «Снігова королева». Історія дітей Кая та Герди знайомі нам з дитинства. Захоплюючі пригоди, улюблені герої, сюжет казки зробив її всесвітньо відомою. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні ми маємо завдання намалювати, побудувати замок Снігової королеви. Ми будемо архітекторами. Яким може бути замок Снігової королеви? Таким? А може таким? Уявіть собі, яким він може бути. Починаємо малювати. Простим олівчиком робимо легкий набросок. Сьогодні для роботи я обрала масляну пастель, воскові крейдочки, але можна малювати кольоровими олівцями, фломастерами, аквареллю і гуаш'ю. Можна зробити аплікацію. Виконуйте роботу улюбленими художніми матеріалами. Крижаний палац Снігової королеви холодний, тому обираємо холодні кольори – синій, голубий, фіолетовий. Гострий, колючий, непривітний, неприступний замок, такий, як і його хозяйка. Малюємо вікна, двері, можна придумати незвичну форму. Малюйте сміливо, не напружуйте кість руки. Нехай лінії будуть недосконалі, але не користуйтеся допомогою лінійки. Тренуйте своє око і руку. Як ви гадаєте, чи легко бути архітектором? Професія архітектора одна з найдавніших у світі. Вона вимагає певних знань і навичок. Архітектори – творчі люди. Вони вміють добре малювати, креслити, мають гарний смак, вони уважні, спостережливі, добре знають математику, володіють проєктуванням, вміють робити складні математичні розрахунки, знають основи екології, геодезії та картографії. Це дуже кропітка та відповідальна робота. Намалюємо переходи сходинки між башнями, а біля входу намалюємо величезні криштали, бурульки, крижані самоцвіти.
Додамо декоративних елементів. Башні прикрасимо зірками, сніжинками, бурульками. Трішки додамо холоду і кольору. Розтушуємо пастель подушечками пальців. Вона нам дасть такий м'який тон, прохолоду. Ось так. Вирізаємо декілька смужечок паперових, вони схожі на промінчики. Складаємо їх гармошкою і зробимо ось такі сходи паперові, об'ємні. Приклеїмо, вони додадуть об'ємності нашому малюнку. Вийде малюнок з елементами паперопластики. Останні штрихи і робота готова. Малюйте, творіть, фантазуйте, пробуйте. Бажаємо вам успіхів і дякуємо за увагу!